Привіт, мої любі діти! Сьогодні я хочу з вами поговорити про вітер. А що ж таке вітер? Вітер – це рух повітря в природі. Іноді вітер буває ледь помітним, а іноді дме з величезною силою. Вітер буває легким та рвучим, теплим та холодним.
Вітер допомагає рослинам розмножуватись. Насіння берези, клена, липи має особливі крильця, а плоди кульбаби мати-мачухи природа наділила легенькими парашутиками. За допомогою цих пристосувань насіння довго тримається в повітрі, вітер підхоплює його і несе далеко від материнських рослин. Восени пориви вітру зривають із дерева пожовкле листя, воно вкриває коріння дерев, рятуючи його від холоду. Листя дає притулок комахам, які зимують під теплим листяним покривалом. Осінній вітер допомагає розселятися молодим павучкам, які летять над галявинами й лугами на нитках білої павутини. Дуже сильний вітер називається ураганом. Він зриває дахи з будинків, ламає дерева, спричиняє значні руйнування. Особливо небезпечний ураган в океані. Він здіймає величезні хвилі, ламає щогли кораблів, перевертає рибацькі човни і великі пароплави. Якщо вітер дме з пустелі, то він буває сухим, тобто не містить вологи. Він не переносить дощу, а тільки сушить поля, губить посіви. З океану зазвичай дме вологий вітер, що містить багато води. Такий вітер часто приносить дощ або сніг. Вітер має велике значення для народного господарства. Якби в природі не відбувалося руху повітря, то в теплих країнах, де нестерпно пече сонце, стало б ще спекотніше. У холодних країнах стало б ще холодніше. Саме вітер переносить тепле повітря з теплих країв у холодні, а холодне повітря навпаки. Вітер переганяє хмари з місця на місце, розносячи воду по всій землі. Якби не вітер, то пересохли б струмки, річки та озера. Повітря забруднюється, псується від пилу, диму з фабричних та заводських труб, вихлопних газів тощо. Якби не вітер, то у великих містах накопичилася б велика кількість шкідливого повітря. Вітер постійно несе зіпсоване повітря, а замість нього приносить чисте повітря лісів і полів.
Вітер – велика сила, яку використовують люди. У степах, де часто дме вітер, він надає руху повітряним двигунам, з його допомогою виробляють електричний струм. Людина навчилася використовувати вітер дуже давно.
Ось таке природне явище у нас з вами є, як вітер. А зараз я вам пропоную вивчити про вітер віршик та надіслати мені, як ви його вмієте гарно розповідати.
Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок, скільки їх лежить в траві, на стежках у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка? Зривай, тільки гілки не ламай.